Олександрійські рятувальники спільно з управлінням освіти визначили переможців міського етапу всеукраїнського дитячого літературного конкурсу «Захистимо країну від лиха». Конкурс тривав близько місяця, і за цей час на конкурс надійшло двадцять робіт у різних літературних жанрах на протипожежну та техногенну тематику. Найбільше діти надіслали віршів та казок.
Саме більше нам запам'яталася робота – це казки. Не так вірші, як казки. Тобто діти показали, як вони можуть розкрити цю тематику протипожежної безпеки і техногенної безпеки через казки. Тобто діти брали, тобто у них була уява, що стосується лісових звірів, як це в лісі трапилась пожежа, хто тут наробив лиха і як звірі допомагали це все гасити пожежу. Тобто дуже цікаві казки були. Ну, от такі роботи нас більше всього вразили.
Конкурс проводився у трьох вікових категоріях – шість-десять років, одинадцять-чотирнадцять років та п'ятнадцять-вісімнадцять років. У літературному конкурсі взяли участь діти олександрійських загальноосвітніх закладів, позашкільних навчальних закладів та студенти Олександрії. У кожній віковій категорії визначили переможців – перше, друге та третє місце.
Якщо брати вікову категорію віком від шести до десяти років, то перше місце – це Амалія Коробко, учениця третього класу Олександрійського навчально-виховного комплексу З Н З номер сімнадцять ліцей. З роботою «Лісова історія». Тороп Ілля, учень першого А класу цього ж самого навчального закладу О Н В К. Друге місце зайняли Олександра Запорожець, це учениця четвертого В класу Н В О Олександрійська гімназія імені Шевченка, школа мистецтв, з творчою роботою «Захистимо країну від лиха». Та Маргарита Мардус, вихованка будинку дитячої та юнацької творчості з роботою «Збережемо Україну від пожеж». Третє місце – це Олександр Чернецький, учень четвертого В класу Н В К Олександрійський колегіум, спеціалізована школа з конкурсною роботою «Захистимо країну від лиха».
У категорії від одинадцяти до чотирнадцяти років третє місце завоювали Тетяна Приходько, вихованка будинку дитячої та юнацької творчості, та Аліна Сердюк, учениця Олександрійського колегіуму. Друге місце посіли Тетяна Глиняна та Арсеній Литвинець, вихованці будинку дитячої творчості. А перше місце вибороли Анна Косинська, вихованка Б Д Ю Т, та Матвій Яковенко, учень колегіуму.
Наступна вікова категорія від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років. В цій віковій категорії найменше було учасників, всього декілька робіт. Тому перше місце зайняла Марія Смолянська, вихованка будинку та Будинку дитячої та юнацької творчості з віршом «Дар Прометея». І друге місце посіла Анастасія Івань, вихованка з Центру дитячої та юнацької творчості імені Шакала з роботою «Сочинення рассуждения о пожарной безопасности».
У літературному конкурсі «Захистимо країну від лиха» вперше спробувала свої сили учениця дев'ятого класу четвертої школи Марія Смолянська. Хоча юна конкурсантка зізналася, що вірші пише з дитинства на різні теми. Цей конкурс від рятувальників стане для дівчини поштовхом до участі в інших змаганнях.
Я, значить, буду далі, буду писати вірші і вдохновення, і буду знати, що я, може, колись і переможу, буду давати вірші свої на конкурси.
Вірш Марії дуже сподобався олександрійським рятувальникам, тож вони нагородили дівчину подарунком.
Ми вдячні їм, цим воїнам вогню, вклоняємось низько, працю їх шануєм і обіцяєм, будем обережні, усе живе на цій планеті збережем. Моя країна зараз в полум'ї війни, пошли нам, Боже, вогнеборців, що спинять шквал, навали і біди, хай знов над нами сяє тільки сонце.
Роботи переможців, які посіли перші місця на міському етапі літературного конкурсу, продовжать змагання в обласному етапі конкурсу «Захистимо країну від лиха».